Всім привіт! З вами я, Pixel, і сьогодні ми будемо дивитися на мод під назвою "Різновиди ТНТ". Я тут, ось тут, зачекайте секунду. Ось тут я поклав три сундуки, три ящика, і тут ми будемо розставляти. У нас є три категорії: погано, середньо і відмінно. Як ви бачите, сьогодні я граю з телефону, тому що на комп'ютері цього моду я не знайшов. Так. Давайте провіряти. І перше, що ми провіримо, просту цей. Так, як воно робиться? На землю не кладеться, може, кидається просто. А ну. Ох, серйозно, воно просто кидається. Бам. Ну, дивимося. Ой, <laughs> воно бедрок прорвало. Настільки сильний ТНТ. Я просто світ неправильно зробив, ну вже. Ну, сила досить добра і анімація теж прекрасна. Мені здається, ну це. А ну подивимо. Тут дуже багато. Я думаю, що це буде середньо. Потім переставимо, якщо я помиляюсь. Давайте тепер Polar TNT. Провіримо цей. Від цього маленького динамиту було сильно, сильна атака. Досить сильно. Оп. І. О! А що це таке? А! Воно не приносить ніякої шкоди, воно заморожує всіх мобів. Які були. От, вівця. Заморожена вівця. <laughs> Круто. Ні, це справді круто і безкоштовний лід. Але я думаю, він робиться теж з льоду. Цей ТНТ. Ні, дуже прикольно. Мені сподобалося ТНТ. Це ТНТ, напевно. Ну, те, що вона ніякої шкоди не приносить, ну, я думаю, таке середнє. Середнє. Я таки думаю, що треба це перекласти у відмінно, бо воно і шкоду приносить, і анімовано красиво. Це відмінно, а це в середнє. Тепер Незер ТНТ. Ух, мені вже страшно. У, це палички Незеру, анімація просто відмінна. Подивимося зараз, що буде. І. Бо. Йо-майо! Йо-майо, що це таке? Тут аж вода витікла. <laughs> Це дуже сильно. Серйозно, це дуже сильно. Радіус теж великий, це відмінно, це 100%. Анімація просто прекрасна, все прекрасно. Просто відмінно. Наступне. Gravity TNT. О, я думаю, це всіх мобів зараз цей. Давайте підемо до якогось моба. От, наприклад, слизень. Вибачте, до речі, якщо лагає. Слизень. Яка озвучка, яка анімація. Уху! Літаю. Ой-ой-ой-ой-ой. Це було просто прекрасно. Воно підкидає всіх мобів, у деяких моментах це просто прекрасно. І анімація теж чудова. Відмінно, просто відмінно. Я вже не знаю, у нас що, все буде відмінно чи що? Toxic TNT. Toxic. Toxic TNT. От воно як. Перевіримо на цих слаймах, звісно ж. Ух, анімація красива. І. Ух! Слаймів немає, я так розумію, та? Ну, судячи з цього, слаймів точно немає. Ну що ж, вже як буде. Ну, це радіус. Радіус вельми таки непоганий. Я думаю, ще, якщо б були сильніші моби, то воно отравлення получить. А в принципі, що нам це мішає? Просто вводимо яйце. І беремо якогось хижого моба. Яйце призива. Давайте з вами селянина. Чому б і ні? Ось так. Ой, сонце. Добре, тоді треба покласти ТНТ. Зразу зомбі-селянин і перевірка. Ух! Радіус просто. Якби тут ще сонечка не було, то може вони б не труїлися. Ой, точніше, вони б ще почали труїтися. Ну, сила цієї атаки це що з чимось. Так що це теж буде в нас цей. Що, ні одного поганого, все шикарно чи що? А чого ми не. А вже не буде. Колосальний ТНТ. О, я думаю, тут радіус буде великий. Краще відійдемо подальше від наших сундучків. Заспавнимо пару мобів селянинів. Йо-моє, який він великий! Мені вже подобається. Пару мобів селянів заспавнимо. І поїхали.
Що ж це буде? Мені аж страшно. Все? О! Ух! Ой-ой-ой! Це в мене настільки пролагало. Ви бачили, як пролагало, що я навіть не зрозумів, що сталося. Просто зомбі всі помирали в секунду. А тут, оказується, ось таке. Йо-майо. Просто цей радіус колосальний. Ну, чогось його і назвали Колосал ТНТ. Він аж до сундуків дійшло. Дивіться, оці. Просто йой-йой-йой-йой-йой. Я просто хочу подивитися вже, що буде після того, як ми. Ой, я викинув. Що буде після того, як ми подивимось всі ТНТ. Просто яка в нас буде карта. Давайте візьмемо лаву ТНТ. Будемо спавнити зомбі-селянинів. Я думаю, вони всі ще більше підгорять. Так, і тепер робимо так і. Ух. Ну, удар непоганий, і також лава посипалась. Це халявний портал в Незер. Якщо вмієте цим користуватися, це халявний портал в Незер. Це, звісно, прикольно, але. Ну, після того мене вже, напевно, нічого не здивує. Лава, сильний удар. Ну, нормально. Досить таки добре. Напевно, середнє буде. Бо після треба було колосальним, напевно, останній брати. Та. Але вже. Беремо Earthquake TNT. Ну, там земля щось, ну я не сильний в англійській. Вибачайте за це. Так, трошки політаємо. Оп. Не знаю, чому я зразу не почав літати. Так, і тепер ТНТ. У! Ця анімація, вона відмінна. Якщо удар зараз сильний. Тут зараз всі жителі помирають, поки. Це все? Це в мене залагало, чи це справді все? Ні, походу, це реально все. Я зовсім не зрозумів, що він робить. Ну ще раз. От тут анімація. Земля трясеться.
Ну, корови. Що ви скажете на це? Ага, ну земля трясеться. Це я зрозумів. І все? А, таки добило цю корову. Ну, це я не сказав би. Я навіть би цей. Анімація тут просто чудова, але сам цей мені не сподобався. Погано, все-таки буде одне погано. Так, можете мені. Що ж тепер? Тепер Lucky TNT. Це типа, та як Lucky Block, то це Lucky TNT. Анімація красива. О! Що? Чому темно? Чому темно стало? О! А, це типу мені не повезло, та? Тут любий предмет. Типа я реально як Lucky Block? Ой, на що я? Що я роблю? Тут наугад чи це тільки оце? А, наугад, я поняв. Я зрозумів. О, якраз маємо можливість перевірити наступний ТНТ. І це буде Ультра ТНТ. Давайте ще покладемо. Ультра ТНТ. Ой. Не розбігайтеся. Ух. Ох. Це був радіус і всі вони просто поздохали. Це дуже і дуже круто. Мені це подобається. Це точно відмінно. Ультра ТНТ. А Lucky ТНТ теж дуже прикольний, тому це так як Lucky Block. Це по суті без Lucky Блоків ми додали Lucky Block. Так що і Lucky ТНТ йде у відмінний сундук, і. Чекай. Lucky ТНТ пішов у відмінний сундук. Ультра ТНТ теж йде у відмінний сундук. Тепер усе, що у нас залишилося. Так, це ми подальше забираємо. Ну, не так уж і багато ТНТ залишилось, ми вже багато попробували. Диско ТНТ, все, я хочу попробувати це Диско ТНТ. Мені цікаво. Диско ТНТ, а ну. Давайте. Ой. Розучився, розучився. Звуки просто імба. Ух! <laughs> Анімація прикольна. Тут, тут, тут. І все?
А урон якийсь. Це просто для краси. Ну, за цю анімацію і за музику я покладу його в середній. Також і буде. Тепер Проксі ТНТ. Це типа динаміта, на ньому ще динамітики. Ну. Оп. Бам. Ух, ну непогано. Середнє покладемо. Це, звісно, прикольно, але таке. Як я не помиляюсь, це чорна діра. Але я можу і помилитись. Ух, що за звук? Так. Справді чорна діра. Вона притягує мене. Але чому вона нічого не нанесла? А ну давайте попробуємо біля корів і овець. Дивимось. Ух! Так це халявна їжа. Добре, забираю свої слова назад. Можемо це покласти у середнє, бо я не сказав, бо воно ніяких блоків не забирає, ну не буде в середньому. До речі, як ви зі мною не згодні, то не бийте мене. Просто напишіть мені про це в коментарях, що вам не сподобалось моє рішення. Так, тепер Ух. Куда? А чому він полетів кудись? Ну, ще раз. Ну от. О, цей раз не полетів, але ніякої користі він не приніс. Хіба потрібно покласти його десь. У мене моби закінчив. А, зомбі-житель. Чому я зомбі-селянин, вибачте за мій русизм. Ось так. Ось так і. Зараз подивимось. Ух, ну непогано. Можемо покласти в середнє. У середньому може бути. Середній Sonic ТНТ. Тепер беремо ось цей Shockwave ТНТ. О, це, напевно, шокова хвиля. Так що це треба класти біля якогось моба. Ух, анімація чудова. Якщо зараз буде і удар сильний, то це. Ну так, як я і казав, моби. Це суто, щоб мобів вбивати. Можемо покласти у середнє. Не звертайте уваги, що мені з телеграму приходить. А, так, і лишилося лише 3 ТНТ. Поки що мені дуже сподобався цей мод.
Також, напевно, треба буде подивитися крафт. З цим можна грати у виживанні. Це буде круто. А куди він полетів? А, це типу феєрверка, зрозуміло. Лише ніякої користі воно не приносить. Феєрверки в Майнкрафті просто є, так що це навіть погано, напевно. І лишилося лише два. Trapped ТНТ і Healing. А, ну це хиляє ТНТ, я це зрозумів зразу. Круто. Ну та, якщо я з якимось босом і це бігом запустив, щоб не з'їсти купу їжі. Я думаю, середнє. Ай, ну та. В середнє може піти, достатньо добре. І лишився останній ТНТ під назвою Trapped ТНТ. Подивимось його ось тут. Ох, анімація прикольна. Ох, він бігом зривається, це якщо, щоб моби не втекли. Ну, таке, якщо чесно. Спочатку сам хвалю, потім кажу, ну таке, якщо чесно. Ну, не знаю, класти в середню чи класти у цей. Погано. Давайте покладемо погано, мені не зайшло. І ось, друзі, що в нас вийшло з цього. Попробували ТНТ. Але бачите, від цього. О, в вигляді якогось сонечка. Від оцього нічого не переплюнуло. Є з лавою, з водою, це все. Але ось це щось надто велике. Ось така вийшла перевірка моду. Я надіюсь, вам сподобалось. Якщо ви не згідні з якимось рішенням, то напишіть мені в коментарях. І дякую всім за перегляд. З вами був Pixel. Всім пока!